Мої дорогі підписники та гості мого каналу, запрошую вас на філіжанку кави. Ви вже зрозуміли із предметів, які знаходяться у мене на столі, що мова буде йти про прекрасні екземпляри наших українських фарфорових підприємств, які вони випускали для любителів цього чудового напою. Сьогодні у мене в огляді буде фігурувати вироби, верніше п'ять кавових пар трьох різних українських підприємств, а саме Довбиш, Баранівка та Полонне. Але перед тим, як будемо переходити до огляду цих предметів, я хочу зазначити, що всі ті, хто бував у Львові, почують історію про те, що кава в Україну, каву в Україну завіз Юрій Кульчицький, що львів'яни обожнюють цей напій, і Львів – це місто кави. Також розповідають вони про те, що в кінці тридцятих, початок сорокових років кав'ярні львівські – це було єдине місце, де інтелігенція любила збиратися і спілкуватися за філіжанкою кави. І радянська влада кав'ярні притісняла за те, щоб обмежити максимально спілкування української інтелігенції, тому що вони вбачали, що буцімто таке спілкування йде тільки на заборонені теми. Тому і я не зустрічала будь-яких предметів для споживання кави у фарфорових українських виробників до середини п'ятдесятих років. Десь з середини п'ятдесятих років почались випускатись і чудові сервізи, і окремі предмети для вживання кави. От переходимо ми з вами до першого предмету прекрасної кавової пари. Подивіться, яка це малюточка. І вона належить, дана кава, е, прошу пробачення, дана кавова пара належить. Я так думаю, що це з сервізу нашому знаменитому Довбиському заводу. Ось, подивіться, ось таке клеймо. Бачите, Довбиш, третій сорт, шоста група складності і всього-навсього п'ятдесят чотири копійки. Незалежно від того, що таке клеймо ставилося з кінця п'ятдесятих, це яскравий представник саме шістдесятих років, тому що стоїть ціна п'ятдесят чотири копійки всього. Ви не уявляєте, який легенький фарфор на цій кавовій парі. І тоненький, бачите, вона світиться. Тут деколька в чистому вигляді. Бачите, ось така деколька, скромненька. По обідок золотавий іде по верхньому обідку чашечки даної. І такий же малюночок у вигляді деколі йде на блюдці. Плюс тут ще штамп у вигляді отакого золотого, золотої гілочки. Кавова пара досить таки скромна, в зв'язку з тим, що такий малюнок ситцевий у вигляді тільки двох квіточок. І те ж саме на блюдці зазвичай ситцевий малюнок передбачає більшу кількість квітів, однак маємо те, що маємо. Це перший екземпляр. Далі піде ще цікавіше. Подивіться, будь ласка, що я вам хочу показати. Яка красунечка. Що форма, що оздоба. Да, це класичний взірець фарфорового прикладу виготовлення сервізів. Бачите, спрощена форма шістдесятих років. І це наша знаменита Баранівка. Я думаю, ви узнали. Є це кавова пара сервізу, не знаю, як він називається, однак знаю точно форму. Ця форма називається березень. шістдесяті роки. Про що свідчить? Ось таке клеймо, перший сорт, дев'ята група складності. Філіжаночка ця невагома. Ви подивіться, все світиться. Знаєте, я настільки обожнюю е, на неї любуватися, тому що що форма, що оцей контраст чорного, білого з позолотою створює шедевральний, шедевральний виріб. Ось таке блюдце, бачите, криття чорне, воно має у мене трошки, бачите, такі дві цяточки, брачок невеличкий, однак воно створюється такий оцей чорний колір, буцімто досить воно таке важкувате. Однак, зверніть увагу, воно як гарно світиться. Просто оцією тонкістю фарфору чорне покриття не дає можливості вам милуватися. Красивий виріб, дуже гарний. Е, Величко діброва та спиця створили цей чудовий сервіз і цю форму березень в шістдесятих роках. Слідуючий екземпляр Баранівки буде ще цікавіший. Ви подивіться на цю красотку. Боже, як я люблю цю форму! А ця ручка мене з розуму зводить. Дуже гарна ручка. Так, це не ручний розпис, це деколь і це майсенський букет або німецькі квіти ще називають. З штампом золотим, невеличкою стрічкою по обідку. Те ж саме місце має оздоби і на блюдці, що і безпосередньо на чашечці. Дуже тонюсінький фарфор. Зверніть увагу. Клеймо шістдесяті роки, Баранівка, шоста група складності. Ось такий предмет чудовий кавовий є в моїй колекції. Я не знаю, як ви, але я вважаю, що такі кавові пари не часто можна зустріти у нас на торгових площадках, але мені вдалося їх придбати в свою колекцію. Далі ми переходимо до предметів Полонського фарфорового заводу. І так, знамените Полоне, шістдесяті роки, тому що саме після війни, от чому почалися саме в шістдесятих роках випускати кавові сервізи, тому що тоді вже почала напрацьовуватися відповідна культура споживання кави в Україні. Чудовий малюнок у вигляді деколі з штампом у вигляді позолоти, з ручним штампом у вигляді позолоти та з невеличкою ручною підрисовкою золотом. Класична така форма чашечки. Ось таке клеймо має місце шістдесятих років даного підприємства, другий сорт, сьома група складності і ціна всього-навсього шістдесят шість копійок. І той же самий тонкостінний фарфор. Блюдце має таку ж саму оздобу, як і на е, чашечці. У вигляді двох букетиків німецьких квітів та штамп у вигляді позолоти. Так. І завершувати я буду своїм старичком ось такою прекрасною кавовою парою.
Полонського фарфорового заводу. Це знову ж таки деколька, але деколька з підрисовкою ручною. Бачите, ось оці цяточки, це все вручну. Також ручний штамп ставився у вигляді позолоти. І тонюсінький, притонюсінький фарфор. Легесенька, прилегесенька кавова пара. Якщо подивитися на ціну, то має місце третій сорт, не знаю, здається, третій сорт, хоча синє чому не, не зрозуміло, сорок одна копійка і не можу зрозуміти, чи то дев'ята, чи то третя група складності. Не знаю, чому сорок одна копійка, скажу вам відверто. Однак, бачите, немає тут клейма. Але якщо подивитися на блюдці, то дивіться, яке тут цікаве клеймо. Це полонне і полонне. Початку п'ятдесятих, отаке клеймо ставилося до середини п'ятдесятих років. Другий сорт, і тут уже п'ята група складності. Тому, якщо ми передивимося, да, скоріше всього, що це п'ята група складності і це другий сорт. І про що мені говорить ціна? Що, скоріше всього, це був не предмет із сервізу, а це був одинокий виріб, який можна було придбати і користуватися в той період років. Таким чином, можна зробити для себе висновок, що уже в другій половині п'ятдесятих років наша фарфорова промисловість почала працювати на любителів кави, випускаючи свої знамениті або сервізи, або окремі кавові предмети. Ось такі чудові екземпляри фарфорових предметів у мене є в моїй колекції. У мене на столі стоять ще деякі речі. Чому я їх поставила? Е, мої е, дорогі підписники і гості мого каналу, скажу вам відверто, що я дуже рідко, коли можу е, використовувати в побуті своєму оці предмети, які я вам показала. Я користуюся ось такими предметами. Взагалі, в Україні в двохтисячних роках почали, почала особливо розвиватись кавова, кавова, будемо так говорити, в якійсь мірі промисловість і споживання кавове. І це був особливий період в наш час, тому що відроджувалася вже не тільки відроджувалася, а закріплялася, верніше, культура споживання кави у нас в Україні. Відкривається дуже багато кав, починаючи кав'ярень, починаючи з двохтисячних років, кавові машини різних виробників встановлюються. Українці вже починають розумітися на кавовому кавовому, кавовому меню, починають отримувати задоволення від кави, починають розумітися на тому, чим відлічається, наприклад, робуста від арабіки. І уже на той період часу, звичайно, кава розцінюється як мистецтво. Тому я зазвичай отакі тонкі предмети, а тим більше, що ми вже прекрасно всі розуміємо, що таких речей в Україні більше випускатися не буду, я зазвичай користуюся ось такими предметами. Це, ось, наприклад, оце кавова пара, це знаменитої італійської фірми, і вона <laughs> напрочуд важка, мабуть, по відношенню до цієї кавової пари, пари, яку я вам показала, вона втричі важча від попередньої. Також я користуюся от такими з напівфарфору виготовленими кавовими парами. Вони мені досить легкі в використанні, тому що я не можу бояти, не, не можу побоюватися за те, що я десь щось поб'ю, або якась тріщинка може мати місце. Або ось таким от предметом, який мені йшло в доповнення до моєї неспресовської машини. Ось така чудова металева. В Європі зараз, до речі, дуже популярний. Ось такий стаканчик. Ось, і користуюсь я от капсульними, ось такими капсулками. Це до знаменитого бренду Неспресо. І мені ця кава дуже і дуже смакує. І так, якщо вам сподобалось моє відео, прокоментуйте його. Якщо не сподобалось, покритикуйте. Не забувайте про підписку, поставте лайк. А на сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.